З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. Проведення мобілізації до Сил оборони України ще за радянським зразком виявило усі її недоліки. Тож Міністерством оборони України та Генеральним штабом було запроваджено пілотний проєкт рекрутингу, який спрямований на створення ефективної та прозорої системи залучення громадян на військову службу. Зокрема, для реалізації цієї мети Генеральним штабом були ініційовані важливі новації, які були підтримані урядом та днями набули чинності. Що ж це за новації та чому їх важливо знати військовозобов'язаним українцям, нам сьогодні розповість начальник 3-го центру рекрутингу Військово-морських сил Збройних сил України полковник Віктор Самохін. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Пане Вікторе, отже, розкажіть, будь ласка, що кардинально зміниться для військовозобов'язаних та командирів частин Сил оборони України?
Наші резервісти та військовозобов'язані отримали можливість призиватися на військову службу за мобілізацію до визначених військових частин майже без участі територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. А командири військових частин отримали можливість здійснювати призов цих категорій громадян до себе напряму без участі знов-таки територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Все це значно спрощує процес поповнення лав Збройних сил.
Можете от поетапно розказати, як от на практиці відбувається такий призов за такою спрощеною схемою?
Людина обирає вже самостійно собі військову частину та посаду, де вона хоче проходити військову службу за мобілізацію. Звертається до командира військової частини з офіційною заявою за встановленим зразком, тобто заявляє про свій намір. А після цього проходить професійно-психологічний відбір, і вже за його результатами, якщо морально-ділові та професійні якості підходять, командир надає направлення на військово-лікарську комісію. Отримавши це направлення, наш кандидат проходить військово-лікарську комісію за своїм вибором, або за місцем реєстрації, або за місцем знаходження військової частини. Проходить медкомісію, отримує довідку ВЛК, і вже з довідкою ВЛК приходить або приїздить до військової частини. Військова частина у нас за підписом командира видає наказ про мобілізацію, і все, наш кандидат вже в лавах Збройних сил.
А от такий порядок застосовується до усіх військових частин?
Порядок застосовується до визначених військових частин пріоритетного переліку комплектування, який затверджується у нас Генеральним штабом і постійно змінюються. В структурі Військово-морських сил Збройних сил України до цього переліку включені всі наші бригади морської піхоти, включаючи артилерійські та бригади територіальної оборони, включені всі дивізіони, як річкові, так і морські, тобто кораблі та катери, і деякі підрозділи спеціального призначення.
А чи можна вважати, що такий спрощений порядок унеможливить будь-які помилки з розподілом добровольців після навчальних центрів?
На 100% так. Це все унеможливлюється за рахунок того, що кандидат спочатку потрапляє до військової частини, зараховується до списків цієї військової частини, а вже потім направляється вже як діючий військовослужбовець в разі потреби на курс базової загальновійськової підготовки до навчального центру.
Останні зміни стосуються призову під час мобілізації. А якщо військовозобов'язаний хоче підписати контракт під час дії воєнного стану зі Збройними силами України, якщо він може це зробити, на який термін і які умови?
Звісно, такий вид служби, як військова служба за контрактом, у нас залишається. Найбільш поширений це є контракт до оголошення демобілізації. З новинок контракт на один рік для таких категорій громадян – це молодь від 18 до 25 років, вони мають право укладати контракт виключно на один рік. І особи, які мають медичну освіту, при призначенні на посаду медичних працівників та психологів, вони також мають право укладати контракт на один рік. Далі вже йде стандартні контракти, які діяли завжди. Це для рядового складу на 3 роки, для сержантського та старшинського складу на 3-5 років і для офіцерського складу від 1 до 10 років. Але офіцерський склад, який вже мав досвід служби, якщо це офіцер запасу, який отримав звання на військовій кафедрі, то у нього перший контракт – це мінімум 2 роки.
Чому укладання довгострокового контракту так важливо саме для певних структур Військово-морських сил України?
Деякі спеціальності, це високотехнологічні та сучасні, вони потребують великого часу на підготовку фахівців, і тому командиру витрачати час на підготовку і мати на виході лише там півроку для того, щоб вже застосовувати свого фахівця, ну, йому невигодно, по-перше, і це невигодно державі вкладати певні кошти в підготовку в освіту. Наші рульові або мотористи, механіки, вони наявність лише сертифіката або освіти їм не гарантує фахову їх велику підготовку. Тобто з досвідом, з часом набуваються певні навички, які дозволяють швидко реагувати на зміни в обстановці. І тому саме контракти на довгостроковій основі, вони більш пріоритетні.
Оскільки ви здійснюєте моніторинг роботи центрів рекрутингу, як ви вважаєте, чи виправдовує такий метод покладені на нього сподівання керівництва?
Цей метод на 100% виправдовує покладені сподівання, адже він зароджує та спонукає до конкуренції між військовими частинами, адже тепер кожен військовозобов'язаний та резервіст обирає сам навіть мобілізацію. І по-друге, командири військових частин під час проведення психологічного відбору, під час спілкування вже визначаються, підходить їм цей кандидат, не підходить.
Які фахівці потрібні військово-морським силам і чи завжди попит відповідає пропозиції?
Що стосується бойових посад, ну, це у нас снайпери, розвідники, стрільці, водії, водії БМП, механіки, водії танків, гранатометники, стрільці-зенітники, оператори тих самих дронів, оператори БПЛА, оператори роботизованих систем. Що стосується небойових посад, то це кухарі, комірники, зв'язківці, ті ж самі діловоди, ті ж самі бухгалтери для фінансових служб, ті ж самі водії вже в тилових військових частинах, адже доставка потрібна всюди. Що стосується попиту, то молодь більше уваги або бажання приділяє опанувати посаду оператора дрону або БПЛА.
Куди ж звертатись людям, якщо вони виявили бажання проходити службу у лавах Військово-морських сил Збройних сил України?
Ну, звісно, до третього центру рекрутингу Військово-морських сил Збройних сил України. Ви зможете знайти координати всіх наших представників на нашому сайті uanavy.com.ua або зателефонувати нам за прямою гарячою лінією 097 041 17 55, або знайти нас знов-таки на сторінках соціальних мереж в Фейсбуці та Інстаграмі і там задати питання і отримати кваліфіковану відповідь.
Я вам дуже дякую за розмову.
Дякую вам за гостинність.
Нагадую, сьогодні гостем нашої студії був начальник 3-го центру рекрутингу Військово-морських сил Збройних сил України полковник Віктор Самохін. Якщо ж ви виявили бажання проходити службу у лавах Військово-морських сил, ви можете звернутися за телефоном або перейти за посиланням, які будуть в описі до цієї програми. Не забувайте підтримувати військо, вірте у Збройні сили та пам'ятайте, все буде Україна!